Зараз будемо говорити про інвестиції.
Можна купити за низькою ціною, а потім знову в космос. Я люблю Дубай. Дубай – найкраще місце для інвестицій. Ви солодкий лох для всіх непорядних. Чого ви мені медом все мажете? Нерухомість не дає ніякої дохідності, як нас намагаються намахати девелопери. Нерухомість – це волатильний, небезпечний актив. Ну, не прийнято у нас це. Після вашого підпису ви далі самі винні у всьому, що з вами станеться. Скоріш за все, ваші кінцеві результати як інвестора будуть кращі, ніж були би без цього. А що там з українською нерухомістю? Чи можна це взагалі зараз вважати інвестиційним активом? Чи це суто для паркування грошей? Чи, можливо, це взагалі повна дурниця, коли на вулиці така нестабільність, коли ми не можемо говорити ні про валютну, ні про економічну, ні про воєнну, ні про яку соціально-суспільно-політичну, яку завгодно стабільність, які можуть бути інвестиції в цеглини, якось вдало складені в полі. І якщо лізти в цю тему глибше, там справді дуже багато речей, які об'єктивно замовчують, чи про які принаймні не дуже охотньо спілкуються девелопери. Оскільки ми давно робимо великі системні огляди української дохідної нерухомості, в першу чергу Карпати і безпечні західні регіони, але так само і Київ, і підбираємося до обласних центрів, розуміємо, що тут є купа нюансів, про які не можна не говорити, і про які вам потрібно запитувати потенційних продавців потенційних інвестиційних продуктів на основі нерухомості. Тож мій виступ на крайньому великому івенті був присвячений саме ризикам і тому, про що інвестори повинні думати, і де не можна очікувати професійної, лояльної і, якось по-справжньому на вашій стороні сфокусованій позиції девелопера. Тож давайте розбиратися. З вами, як завжди, Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб.
Зараз будемо говорити про інвестиції. Наступний наш спікер точно знає все про інвестиції. Хто, як не він, співзасновник, керуючий партнер УкрІнвестКлубу на тему, що від нас приховують забудовники. Зараз ми якраз про це і поговоримо. Шановні друзі, Дмитро Карпіловський на цю сцену запрошується під ваші бурхливі оплески. Зустрічайте!
Вітаю колеги-інвестори, вітаю всіх, хто нам тільки співчуває, і тих, хто хоче, так би мовити, доєднатися до тієї вакханалії, яка зараз коїться в нашому риночку. Вікторія казала про типове заперечення інвестора, що у вас так дорого. От я із тих інвесторів, які ніколи не кажуть фразу «що у вас так дорого», я девелоперів питаю, що у вас так страшно, що у вас так ризиково, що з вами так небезпечно, що з вами так складно розмовляти на якісь актуальні теми. Чого ви мені медом все мажете? Чого у вас все завжди ідеальне, правильне, надійне, безризикове, високодохідне? І у кожного причому абсолютно своє. Кожен девелопер вам скаже, що його продукт просто квінтесенція кайфу для інвестора, а всі інші девелопери, вони, коротше, негодяї і взагалі нічого не шарять за нерухомість. Тому мені з девелоперами особисто завжди складно. Я професійний інвестор, я роблю тільки дві речі у своєму житті. Я інвестую і я розказую про свої інвестиції в Ютубі. І 1 100 000 людей щокварталу нас дивиться. І 560 тисяч людей являються, ну, якщо вірити Ютубу, нашими постійними глядачами. І я намагаюся якось своїм досвідом зменшити кількість ваших помилок, щоб ви не повторювали ті помилки, які зробив я. Нам порізали трошки таймінг, замість 30 хвилин буде 20, тому я встигну розказати тільки 2/3 приколів, як нас намагаються намахати девелопери. Третину грязних трюків залишимо на наступний раз. Давайте почнемо з бази. У нас з будь-якими продавцями інвестицій є конфлікт інтересів. Якщо ви цього не розумієте, буде дуже поганий результат. Їх задача – виконати свій план. План продажів, план рентабельності, план завантаженості, що завгодно. І більшість девелоперів, ну, їх бізнес-процеси так налаштовані, що всі гроші вони заробляють в той момент, як ви поставили підпис. І після цього вони з вами, більшість, не заробляє вже нічого. Тому вони йдуть ва-банк. Їм потрібно захопити вашу увагу своєю величчю, своєю крутизною своїх об'єктів, чим завгодно. Потім їм треба вас дожати всіми можливими способами до цього підпису. А що буде після цього, питання дуже вторинне, бо ще жодного девелопера не піймали на вулиці і не били йому лице за те, що дохідність замість 8,7 прогнозованих була 3.
Ще жодного девелопера не посадили в тюрму за те, що він на 2-3 роки, наприклад, протермінував здачу об'єкту. Ну, не прийнято у нас це. Після вашого підпису ви далі самі винні у всьому, що з вами станеться. Бо це результат вашого недоопрацювання. Ви не поцікавилися, не задали незручне питання, не спитали інших інвесторів, не подивилися на минулі об'єкти, не заглибилися у фінансову модель, не проаналізували дозвільну документацію, не вивчили ринок, не проаналізували вторинну ліквідність. Ви повірили прикольним людям. Ви зробили вибір, основуючись на симпатії. Класна людина у відділі продажу, хороший публічний забудовник, ну, кожного тригерить щось своє. Поки ви так дієте, у нас буде хаотичний, непрозорий, дуже волатильний ринок, а у вас будуть дуже непередбачувані результати. Вікторія сказала 50 на 50, мені це схоже на правду. Але це, знаєте, це 50 на 50, як статистика, яка вірогідність, що ми завтра з вами в Києві зустрінемо динозавра? Ну, 50 на 50, чи зустрінемо, чи ні. На практиці, я думаю, що кожен розуміє, що насправді вірогідність не зовсім 50 на 50, а скоріше 99-1. І, на жаль, інвестори про це забувають. Коли ми обираємо об'єкт, не заглиблюючися, не вивчаючися, діючи на довірі, діючи у сподіванні, що девелопер виконає свою обіцянку і так далі, ми, на жаль, вступаємо в якісь відносини, які для нас математично, ну, давайте так, вірогідність не на нашій стороні. І от нам треба цей повзуночок дотягнути в сторону того 1%, що все виявиться так, як треба, якісно, класно, вчасно, дохідно, надійно і так далі. Якщо з нерухомістю все так складно, все так погано, стільки ризиків, стільки недосказаності в комунікації девелоперів і стільки перебільшених очікувань генерують рекламні проспекти. Навіщо ж тоді взагалі інвестувати в Україні і як робити це ефективно? По-перше, я впевнений, що тільки так можна відновити нашу економіку власною інвестицією коштів у ті формати бізнесу, які є тут. Я для себе обираю нерухомість, яка створює багато робочих місць, яка реально впливає на економічну ситуацію в країні. Я для себе обираю невеликі міста, я обираю сегмент туристичної нерухомості, і ми як канал робимо величезну кількість оглядів різних форматів дохідної нерухомості в різних місцях. І це гарно працює. Ви могли спостерігати в форматі реаліті-шоу мій кейс, наприклад, з Apartel, де вже вдалося заробити в Ужгороді, і зараз ми взяли собі новий актив в Східниці. Ви могли бачити також багато активності По локації Микуличин. І якщо в Apartel вдалося заробити 20% десь за 7-8 місяців, то тут ми зафіксували менше, ніж за рік 38%. Так само у нас були фантастично вдалі кейси і в Туреччині, і на Балі, тобто не тільки в Україні. Ми поодиноко тестимо різні ринки, щоб бути максимально заглибленими в ситуацію. І ви можете інвестувати разом з нами в ті самі об'єкти, чи в ті самі стратегії, чи повністю автономно, але використовуючи наші знання, наш досвід і наші створені ком'юніті, щоб покращити свої результати. Тому в описі додамо посиланнячко, ви можете безкоштовно доєднуватися, слухати інших інвесторів, більш досвідчених, слухати представників різних забудовників, слухати конкретні кейси, як мої, так само і інвесторів зі спільноти, і просто наших глядачів, щоб мати більш виважену позицію. І, звісно, ви можете скористатися всіми нашими ексклюзивними умовами. В кожному великому огляді ми домовляємося з девелоперами за ексклюзивні знижки, якісь акції, більш вигідні умови розтермінування тощо. Чому би вам не скористатися цією базою знань, цим досвідом інших інвесторів і цими ексклюзивними промоціями? Як то кажуть, вкладайте, не відкладайте. Просто робіть це вдумливо, робіть це заглиблено, і для цього всі безкоштовні ресурси в описі. Ну а якщо ризики для вас все-таки переважають і інвестиції в нерухомість в Україні не ваша історія, підпишіться на канал, поставте дзвоник, бо щотижня тут якісні великі огляди максимально різних інвестиційних можливостей, і не тільки в Україні. Про що забудовники будуть мовчати? Це не тому, що вони погані, просто вони не експерти в інвестиціях. Їх задача не ваш інвестиційний успіх. Їх задача продати ЖК, продати комерцію, продати об'єкт, вийти в кеш, зафіксувати цей кеш, купити класну тачку, купити дітям класну освіту, купити сім'ї безпечне, класне, фінансово забезпечене майбутнє. Ваша дохідність як інвестора на 5-му, 10-му чи 20-му пункті пріоритетів будь-якого девелопера, навіть найкращих, етичних, порядних і так далі. Про що вони не будуть з нами говорити? Вони не будуть з нами говорити про те, що історично нерухомість не дає ніякої дохідності. Історично нерухомість дає рівно стільки дохідності, скільки з'їдає інфляція. І це якщо ми говоримо про капіталізацію, на якій ми тут всі так чи інакше сподіваємося.
Більш того, мало дуже вони з вами будуть готові говорити про те, що якимись альтернативними шляхами ви можете зробити ставку на нерухомість з більшою диверсифікацією, з меншими ризиками, за кордоном, контрольовано, як завгодно. І кожен тут буде топити за своє болото. Я люблю Дубай, Дубай – найкраще місце для інвестицій. Я люблю Балі, Балі – найкраще місце для інвестицій. Я продаю Туреччину, Туреччина – топ-1 локація. 3 роки поспіль била рекорди по світовим рейтингам швидкості зростання ціни на нерухомість. Туреччина – наше все. Ви ж не думаєте, що продажі нерухомості в Туреччині зупинилися в той момент, як все полетіло вниз? Змінилася тільки аргументація. Туреччину все одно треба купляти, бо зараз дешево, зараз подешевшало. Найближчі 2-3 роки, поки девелопери на підсосі, можна купити за низькою ціною, а потім знову в космос. І кожен продавець завжди має з вами асиметрію інформованості. Вони свій бізнес розуміють добре, а ви їх бізнес розумієте погано. І тому я не хочу сказати, що вони вас будуть намахувати, але їм дуже легко показувати картинку під певним кутом, щоб вона для вас виглядала дуже добре. Сильні аргументи проговорювати, а якісь, більш критичні моменти не проговорювати. Ви ж не питали? Ми не відповідали. Ніякої брехні, все по-чесному. Відбір грошей у довірливих людей, ми знаємо з класики там радянського кінематографу, легкость рук, ніякого мошенничества. Але що вам треба зробити, щоб цю лапшу вам не повішали? Давайте почнемо з того, що вам треба якось для себе розібратися, що все-таки з історичною, реалістичною оцінкою, наскільки нерухомість волатильний актив. Подивитися хоча б історію там останніх, скажімо, 20 років. Це ж не так, щоб якась прихована інформація. І можна для себе неочікувано вияснити, що, наприклад, нерухомість з 2008 року системно падала і досі не досягла тих рівней. І на піку 2021 року перед Великою війною вона все ще не оговталася і не повернулася до тих рівнів, які були колись в 2008-му. А ми то вважаємо, що нерухомість – це таке дерево, яке завжди росте. А якщо квартира щось не приносить, постоїть пару років, а потім буде знову рости, потім буде знову приносити. На жаль, історично це зовсім не так. Нерухомість – це волатильний, небезпечний актив, і ніякі розповіді наших батьків про те, що це якісь там свої чотири стіни, щось супернадійне, точно буде приносити гроші, а в разі чого можна жити і дітям залишити і так далі, Це дуже упереджена думка людей, які виросли в інших реаліях, в іншому поколінні, і для них це могло бути правдою. Але для нас з вами це, скоріш за все, чиста фантазія. Ми повинні думати про певні ключові історії. Чи перевищить дохідність нашої інвестиції інфляцію? Повірте, це питання, яке собі задає не кожен інвестор, купуючи квартиру. Чи можу я очікувати прирости в реальному еквіваленті, в реальних мерседесах чи в реальній гречці, але прирости в чомусь реальному, а не в фантиках? Прирости в купівельній здатності, а не в цифрі. Про це далеко не всі інвестори задумуються. Ми повинні задати собі, можливо, девелоперу вашого вибору, питання, що із того, що нам обіцяно, закріплено в договорі. І дуже часто виявиться, що терміни здачі ніяк не зафіксовані. Потенційна дохідність в дохідній нерухомості ніяк не зафіксована. Штрафів за протермінування не існує, штрафів за недосягнення показників не існує. Ми живемо у дуже волатильному світі, де змінитися може дуже швидко що завгодно. Колись ми думали, що наші головні ризики економічні. Потім ми думали, що наші головні ризики валютні. Потім ми думали, що наші головні ризики військові. Потім було затишшя і контрнаступ, і ми почали щось думати про невизначеність. Все добре, але типу, щось якось недостатньо визначено. Зараз для купи об'єктів головним ризиком для їх існування є спецефекти мобілізації. Про це у нас не дуже прийнято говорити, але є об'єкти, математика яких погіршилася в рази і які стали абсолютно збитковими через те, що з'явилося пару блокпостів. Ну, це дуже симптоматично для багатьох регіонів в Карпатах. Готелі, до яких більше не доїжджають, будівлі, куди бригади більше не можуть добратися. А 8 бригад перетворилося на 3, а 5 інших десь в Десні вчаться копати окопи. Це потрібно державі, питань нема. Але ви, як інвестор, маєте цей ризик для себе якось оцінити. Девелопер не буде з вами говорити, ну, наприклад, про те, як влаштовані у нього процеси. Девелопер завжди буде казати вам, що в нього все пікобелло, дуже системно, якісно, чітко, ніяких питань бути не може. А у вас, скоріш за все, не буде кваліфікації це перевірити чи заглибитися. Тому ми намагаємося міряти кінцевим результатом. Скільки об'єктів здав, наскільки швидко будує.
Чомусь мало хто говорить про те, що темп витрачання грошей девелопером як критерій відбору, чи девелопер хороший, чи поганий, чи ЖК добудується, чи не добудується, взагалі-то доволі поганий критерій, бо він же тільки означає, з якими темпами девелопер готовий витрачатися. Він нічого не говорить про те, чи будуть у девелопера гроші через півроку. Як ми заходимо в довгий бетон? Ми думаємо, окей, девелопер багато років тому здав кілька об'єктів, він порядний, він не вкрав і не втік в Домінікану, умовно кажучи. Це прикольний фактор, але чи це справді той фактор, на який варто зробити ставку всіма вашими накопиченнями? Диверсифікація. Чи можете ви собі дозволити всі вільні кошти проінвестувати в один об'єкт з найкращим девелопером, в найкращій локації, в найулюбленішій вашій концепції? Чи не станеться так, що, закохавшись в один кошик, ви залишитесь без яєць? Кошик був прикольний, але він був один. І коли один кошик падає, на жаль, все, що в ньому, потенційно під загрозою. І хто має вам розказати, як вам приймати свої рішення? Чи справді можна розраховувати, що, приходячи у відділ продажів, ви отримуєте інвестиційну консультацію, як вам слід робити? Чи не занадто сильний у нас конфлікт інтересів? Чи не буде відповідь ангажованою? От про всі ці речі девелопери з вами говорити, скоріш за все, не будуть, якщо ви не захочете. Якщо ви не підготуєтеся, ви не дізнаєтеся, ви для себе не створите стратегію, як ви будете обирати собі нерухомість. У мене сьогодні в портфелі там 10 плюс об'єктів, а угод всього у мене в портфелі було більше 50. І я інвестував із Sensar, із десятками забудовників і в різних містах. Наше знайомство з Марком Марченко почалося з того, що я робив огляд його ЖК у Запоріжжі ще до війни і сказав: друже, ти класний забудовник, у тебе класна репутація, все супер, але кияни це купувати не будуть, бо це для них тера інкогніта, щось незрозуміле. Дай гарантії, зроби щось, щоб це стало передбачувано, зрозуміло, прозоро і так далі для людини, яка не живе у Запоріжжі і не знає, який ти класний хлопець. Щоб він міг робити свій вибір, базуючись на гарантіях, на контрактах, на прогнозах, на чомусь, ну хоча б якось раціональному, а не тільки на тому, що в тебе хороший бренд забудовника. І моя наполеглива вам рекомендація – не інвестуйте кошти в нерухомість в Україні.
Поки не закрили для себе це питання, поки ви для себе не визначили критерії, не оформили стратегію і не інвестували час в те, щоб розібратися, що ви будете робити на наступному кроці. Бо як тільки ви достаєте кешик із кишені і кладете всю котлету на стіл, коршунів налетить дуже багато. Ви солодкий лох для всіх непорядних. Ви уважний, любимий клієнт для всіх порядних. І ще ви просто малодосвідчене джерело коштів для всього ринку, в якому є сірі, білі, чорні, які завгодно девелопери. Тільки своїм залученням, вашою інвестицією часу, ви можете зробити себе професійним гравцем цього ринку на ті 10 хвилин, які вам потрібні для прийняття правильного рішення. Можливо, це буде правильне рішення сказати «ні». Це один із найважливіших таких навичок інвестора – сказати «ні», коли ви не змогли проінвестувати час, не знайшли натхнення, не захотіли, вирішили трошки зекономити собі зусиль і прийняти рішення на довірі до когось. От якщо ви цю навичку потренуєте, скоріш за все, ваші кінцеві результати як інвестора будуть кращі, ніж були би без цього. В ідеалі краще, ніж у мене. Дякую. Отака вона непроста тема нерухомості в Україні сьогодні в якості інвестиційного активу. Точно є системні ризики. Точно треба глибоко занурюватися. Точно треба багато думати і точно не варто вірити всім обіцянкам, які лунають із всіх можливих рекламних буклетів. Так само, як і інфлюенсерам, і мені не варто довіряти на слово. Розберіться самостійно, заглибтеся, виріште для себе ключові питання, оцініть конфлікт інтересів, приймайте рішення зважено. І не забувайте про наші дискусійні спільноти та про наші ексклюзивні умови. Якщо вже наважитесь зробити інвестицію в українську нерухомість, зробіть це максимально ефективно.